Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати при собі обриси його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла. Рушники, якими ти обгортала своє волосся, чужі сорочки, які ти довго перебирала, в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась. Перебирав би перечитану цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноку і теплу. Я розумію, що потім колись буде щось інше. Ночі стануть порожніми, ранки тихими. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила, якщо ти ним дихала, якщо потім, колись, когось охоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться, я вивішу цю тканину, темну, як сутінки, хай собі дивляться, хай дивуються. Від того, чого нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліктів. Все було насправді. Я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як німіє шкіра. Можете відступатися, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить, достатньо пам'яті. Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами. А на ранок виходиш зі своєї казарми. Сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами. Основи його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радіо. Діляться бідами, діляться планами, якщо не хочеш про мене згадувати. Якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння. Думай про надрізи й крони. Нехай ця земля смоляна і осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую. Серед туману і грому нічного. Немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати, і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки.
І їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє, з ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалася. І все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Скажіть їй, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Давай, скажи їй щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни. Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто їй ще скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти. Просто спини її, не відпускай її. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім колись вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні доми. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі й злі, хай це станеться потім. Чи не станеться взагалі, але не відпускай її, доки сонце проступає в імлі. Навіть якщо завершиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи їй щось, чого ніколи не говорив. Щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона? Звідки ти, чорна валко, пташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінки й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов. Стискай лещата. Тебе ж, капелани, і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає потопу. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків?
Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння, про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починається власне втрата, в кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.